Максим завжди знав, що йому потрібне щось більше. Щось більше, ніж ранні підйоми, безкінечні кілометри на велосипеді під палючим сонцем чи проливним дощем та мізерна зарплата, якої ледве вистачало на оренду кімнати та їжу. Його день починався з першими променями сонця і закінчувався далеко за північ, коли останній клієнт отримував своє замовлення. Він був кур'єром, одним з тисяч у великому місті, що розвозив їжу та дрібні посилки. Перший рік був найважчим. Максим жив у постійній економії, відмовляючи собі у всьому, відкладаючи кожну вільну копійку. Він бачив, як його друзі відпочивають, розважаються, а він після роботи брався за вивчення всього, що міг знайти про бізнес, інвестиції, маркетинг. Його офісом була бібліотека, а інтернетом – старенький смартфон, на якому він дивився безкоштовні вебінари та читав статті. Його руки завжди були в мозолях від керма, а ноги нили від втоми, але в очах горів вогонь, вогонь мрії. Одного разу, розвозячи чергове замовлення, він помітив цікаву закономірність. Багато ресторанів та кафе мали проблеми з доставкою, або вона була повільною, або дорогою, або взагалі відсутня. У Максима блиснула ідея. Він знав місто як свої п'ять пальців, розумів логістику краще за будь-кого, адже сам був її частиною. Він почав з малого. Після основної роботи він пропонував свої послуги декільком невеликим кав'ярням, які не могли дозволити собі власного кур'єра або договір з великими службами доставки. Спочатку це були одиничні замовлення, які він виконував сам, на своєму старому велосипеді. Але він був пунктуальним, відповідальним і завжди усміхненим, навіть після 10-го рейсу за день. Чутки про того кур'єра Максима, що ніколи не підводить, почали швидко поширюватися. Кількість замовлень зростала. Невдовзі Максим зрозумів, що сам він уже не справляється. Це був другий рік його шляху. Він взяв в оренду невелике приміщення, що слугувало офісом, і найняв перших двох кур'єрів. Це був ризикований крок, адже він витратив на це майже всі свої заощадження. Він назвав свою службу «Швидка доставка Макса». Його філософія була простою: швидкість, надійність, доступність. Він особисто навчав своїх кур'єрів, ділився власним досвідом, мотивував їх. Він створив не просто службу доставки, а команду. Швидка доставка Макса почала розростатися. Завдяки його відмінній репутації до нього зверталися все більше і більше закладів. Він впровадив власну систему відстеження замовлень, оптимізував маршрути, почав використовувати більш сучасні засоби пересування для кур'єрів. Він навіть розробив мобільний додаток, який спочатку був дуже простим, але ефективним.
Третій рік став роком прориву. Коли велика міжнародна компанія з доставки вирішила вийти на ринок їхнього міста, вони шукали місцевого партнера, який би добре знав специфіку регіону. Вони були вражені системою, яку вибудував Максим, його відданістю справі та лояльністю клієнтів. Після довгих переговорів швидка доставка Макса була придбана цією міжнародною компанією за значну суму. Максим, колишній кур'єр, що починав з велосипеда і мрії, став мільйонером. Сьогодні Максим не сидить, склавши руки. Він інвестує у стартапи, допомагає молодим підприємцям, проводить лекції про те, як почати свій бізнес з нуля. Його історія – це живий доказ того, що наполегливість, праця та віра в себе можуть відкрити будь-які двері. Він пам'ятає кожне замовлення, кожен дощовий день і кожен кілометр, пройдений на велосипеді. І він знає, що це був найкращий шлях, який він міг обрати. Дякую, що дочитали мою історію. Сподіваюся, вона вас надихнула. Якщо вам сподобалася ця розповідь, будь ласка, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові історії, та залиште коментар. Мені дуже цікава ваша думка.